1 серпня у Ніжині відбулося відкриття дитячого майданчика на честь загиблого захисника Олександра Гапшенка. Майданчик встановлено у дворі багатоповерхівки на вулиці Синяківській, де захисник проживав разом з дружиною Юлією. Олександр Гапшенко був старшим солдатом військової служби за мобілізацією, сапером групи розмінування та ліквідації наслідків військової частини А-3160. Під час виконання бойового завдання захисник отримав важке поранення. 3 дні мужній воїн боровся за життя, але 7 березня 2024 року його не стало. Згідно з указом президента України, Олександра Гапшенка нагородили орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Ініціатива відкриття дитячого майданчика на честь загиблого воїна належить дружині Юлії. Участь в заході взяли рідні, друзі, сусіди. Почесну місію відкриття майданчика здійснили похресники загиблого воїна Сева, Еліна та наймолодша Софійка, їй 5 років. Вона символічно перерізала жовту стрічку. Після відкриття організатори пригостили учасників заходу морозивом, солодкими напоями і кавою. Цей майданчик – результат нашої спільної співпраці. Він з'явився завдяки всім небайдужим людям, які підтримали нас донатами, словом, добром. Щира подяка кожному, хто долучився. Тепер цей майданчик стане для мене символом любові, життя і майбутнього. Клята війна відібрала у хлопчиків і дівчаток дитинство. Хай на цьому майданчику завжди лунає дитячий сміх, зазначила Юлія Гапшенко.